Вітанечко всім, з вами, як завжди, я, Владислав, і ми з вами продовжуємо проходити мапу про таємниці Макдональдсу. І це в нас Майнкрафт жахастик. Якщо ви очікували, то не забудьте поставити вподобайку. Ну а ми починаємо. Приємного перегляду. Ну що ж, у нас продовження даної мапи. Як ви пам'ятаєте, ми дізналися більше інформації про таємницю Макдональдса, що цей Макдональдс від нас приховує. І сьогодні ми відправимося на фабрику виробництва бургерів, бульби фрі. І ось так, дізнаємося таємницю тієї фабрики, з чого воно все виробляється. Ну і хочемо знайти того самого Рональда. Правила, як і звичайні, не шахраювати, версія ось така. І не бавитися <laughs> п'ятнадцять годин поспіль. Ну добре, ми зрозуміли. І найголовніше, якщо ви не пройшли попередню частину, то обов'язково її пройдіть, щоб повернутися до цієї. Ну що, ну бавитися, у нас частина чотири. Так, до мене хтось дзвонить. Так, так, дзвіночок. Так, де це він знаходиться, тут дзвіночок? Зараз іду, почекайте. Зараз я до вас прибіжу. Не дзвоніть по двісті п'ятдесят разів. Зараз, зачекайте. Зачекайте, я ось тут. Так, так, вчиняємо. Якась скринька? Ти знову Рональд? І тут у нас... Ви серйозно? Макдональдс мені щось приніс? Що це за річ така? І це не тільки мені цей пакунок принесли. Так, давайте глянемо, що там у нас. Тут порожньо. А що це у нас? Людину отруїли. Ви серйозно? Вони небезпечні. Так, нам писали, що нам потрібно добігти до нашого друга, біжимо до нього. Йому дякую Богу, що ти живий. Добре, що ти не їв цю дурню. І знов він говорить, що мої друзі знають про цей Макдональдс і там виробляють оці всі неприємні штучки. Тому нам потрібно туди відправитися. Я йому дякую за інформацію, що він написав. Якщо вам цікаво, можете поставити на паузу і прочитати. Так, тепер нам треба зібрати вісім оцих Happy Meals <laughs> і занести шерифові. Так, давайте справді подивимося, що тут у нас є. Так, один з пакуночків у нас в скрині, тому що наш друг не брав пакуночок, і ще потрібно зібрати інші пакуночки. У нас їх у кількості вісім штучок має бути. Так, шукаємо. Ось цього чувачка давайте заберемо. Дуже шкода цих людей.
Що цей Рональд так влаштував це все, вирішив їх отруїти. Знаєте, неприємно це бачити взагалі. Так, ну і якщо ви хочете продовження даних майнкрафт-жахастиків, ну і загалом проходження мап, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива. Так, давайте ще обшукаємо. Я от бачу ще там ці скриньки. Нам ще всього лишається три оцих пакуночки розшукати і можна бігти до шерифа. Так, тут знову бачу бідні люди. Що з ними зробив Рональд? Рональду, Рональде, я за цих людей горою. Я тобі покажу, де раки зимують. Я покінчу з тобою. Як ти покінчив з цими безневинними людьми, Рональде. Я знаю, що ти чуєш, і тобі буде кінець. Тобі настане кінець твоєму бізнесу. Так, ще один пакунок, ще один лишається, а інший пакунок у нас вже на балконі. Ну, це подібна кімната, і ця, подібний будинок, як і попередній. Так, давайте повертаємося, тепер біжимо до шерифа. Ось такі, бачите, прикольні будинки цих людей. Ніби вони якісь багатії. Так, все позбирав. Давайте зайдемо до нашого друга, скажемо йому: все, друже Марку, я зібрав все, тепер я буду бігти до шерифа. Віднесу йому ці докази, що можна було щось робити. Так, ось тут у нас вихід з нашого містечка, і ми добігаємо до шерифа. Хм, бачите, тут у нас дикий захід, а ми що, знаходимося десь в Техасі? Так, бачу, тут таки цього Рональда розшукують і його макдональдсних злочинців. То як? Давайте заберемо набої. Набоїв нам треба дуже багато, бо у нас буде перестрілка. Оце я говорив, що також буде цікава частина, де ми будемо перестрілюватися із Макдональдсами. Ти як все, все я зібрав, що міг. Тепер давайте підемо до шерифа і віддамо йому ці пакуночки. Треба цих розшукати, засранців. Так, він мені пише, що потрібно помістити ці пакунки на стіл. Добре. Шерифе, я це зроблю. Я поміщу пакуночки ось на цей стіл. О, він мені говорить. Так. Е- а, розповідає інформацію про це. Як мені туди дібратися, про цей Макдональдс. Ну, кому цікаво, можете поставити на паузу і знову ж прочитати. І так, мені дали ай ді-картку. Я дякую шерифові, дякую шерифу, що надали мені таку можливість. Дякую вам, що дали мені цю ай ді-картку. Так, вставляємо її сюди і відкриваємо наш шлагбаум. І продовжуємо далі наше детективне розслідування. Будемо боротися із злочинністю, боротимося з Рональдом, ми його бачили. То божевільний чоловік, я вам скажу, Факторі.
От. Знаючи, що скільки тут працівників у нього, знаючи, що у нас є зброя, то щось та й буде, щось та й буде небезпечне, щось буде складне. А туди ми пробратися на фабрику не зможемо, бо у нас тут грати. Тому треба знайти інший шлях для того, щоб е, зайти до того, до тієї фабрики. Так, там ніякого проходу немає. Ось єдиний шлях, завдяки якому ми зможемо. Нам шериф розповідав, що це єдине місце, як ми можемо перейти до фабрики. Так, тут що у нас? А, у нас тут є якісь генератори. А, варто помістити генератори на діжки ті самі, на конденсатори. Добре, зараз перемістимо. Поставимо їх тут. Їх потрібно на кожну цю вежу поставити, щоб ці генератори у нас працювали, і щоб я зміг якось дістатися до фабрики. Вони нібито відкривають шлюзи. І все таки досить корисна річ, я вам скажу. Так, ще одна, і лишається ще одна штуковина ця, і зможемо вже піти до фабрики. Можемо піти потім в каналізацію. Так, все, готово. У нас, ми це, у нас це зроблено, і тепер давайте будемо йти туди. Підіймаємося до гори. І зараз будемо, як детектив, як справжні детективи, нібито уявляєш, що ти в якійсь детективному фільмі досліджуєш якихось небезпечних злочинців, вичікуєш їх, злочин тобі ж потрібно розкрити. Потрібно це все виконати. Ну добре, спускаємося донизу. Тут знову у нас каналізація, ненавиджу я каналізацію. Ну, але я бачу, що тут у нас вихід є. Ти як? Ой, тут підйом до гори. Нарешті я з каналізації виліз. І тепер, о, ці Макдональдсани <laughs> ходять з цими своїми пістолями. Ну, але в мене пістоль крутіший. Мені подарував цей пістоль сам шериф. Ах ви сируни, працюєте на вашого боса. Вам це з рук не зійде, поганці. Там бачу, ще щось є. Мене питають, хто ти такий? Я говорю, що я хочу зупинити вашого боса, вашого Рональда. І спеціально дібрався до цієї фабрики. Бачу, там їх троє. Ну добре, що в мене є ось такий пістоль. <laughs> Я зможу завдяки пістолеві, пістолеві відстрілювати їх. Так, відстрілюємо, відстрілюємо. Бачу, там ще один лишився. Надіюсь, я достріляю. Так, є. І ще один вистріл. І перемога. Можна далі продовжувати наш шлях. Так, там що? Бачу, там знову ці охоронці. Щось надто їх багато на цій фабриці.
Недаремно, що Рональд свою охорону поліпшив, знав, що я прийду до нього. Та і фабрика, вона у великих масштабах. Так, знищимо ще оцього поганця. Так, там їх нікого немає. А тут хтось буде чи не буде тут нікого? Так, тут нікого у нас немає. Ой-ой-ой, цей поганець зайшов до мене, цей охоронець. Так, відстрілюємо, так. І він у мене влучив. Отже ж, паразит такий. Все, ми перемогли. Бачу, там їх ще троє. Десь троє, четверо їх ще тут знаходиться на цьому складі. Так, відстрілюємо. Це якась пуля чи що це таке? Чесно, не знаю. Ось дуже великий калібр у нього. Давайте ще цього. Так, раз. А, їх тут троє, я ж говорив, троє-четверо. І тут всього виявляється четверо. Посилив він охорону неабияк. А ні, їх тут ще більше, ще більше цих охоронців. Та ну вас. Що ж це вас так багато? Взагалі цікаво, що мене очікує далі. Поки що цих понаставляв, от. Гопудав. Так, вистрілюємо ще в одного і все. Всіх ми відстріляли, далі можемо пройти. І тут у нас далі знаходиться прохід. Бачу, двоє охоронців стоять біля проходу на другий поверх. На другого поверху. Давайте зараз спершу відстріляємо, щоб потім з ними не битися. Так, все готово. Так, заходимо сюди. Тут ніби нікого немає. Я надіюся. А тут щось є. Тут хтось є. Хтось є. О, бачите, ці є у мене. Вони не сильно ефективні. Так, бачу, тут якийсь поганець. Ту-ту-ту-ту, він ще й вогнеметчик. Все, ми його позбулися. Чудово, чудово, що ми його позбулися. Бо так би він мені надокучав сильно. Так, тут все. А тут ще якась вибухівка була. <laughs> Нічого собі. Так, в скрині також порожньо. Так, мені потрібен є важіль. Все, можна покласти на блок пур-, пурпуру. Так, ідемо сюди. Тут у нас підйомчик на другий поверх. Тут ми тих поганців зачистили, їх тут у нас немає. Та і пулі, напевно, що так швидко. Ось не знаю, чи використовувати ось цю штуковину. Цю снайперку, вона не дуже ефективна, не дуже й дороблена. Все, другий поверх у нас є. Знову тут якісь клітки, якесь сховище. Бачу, скрині тут розставлені. Також у нас зараз ніч. Так, ідемо далі, далі, далі. Ой. Виявляється, тут у нас був Боб. Виявляється, що Рональд взяв його в заручники, і нам потрібно йому допомогти. Він мені розповідає, що десь знаходиться самий важіль, який допоможе нам відчинити його клітку. Ну добре, пішли зараз шукати той важіль. Ось не подобається мені ця вибухівка, вона так вибухає. Ой-ой-ой, дивіться, навіть роботи якісь є. Вони також викидають вибухівку. Так, тут у нас нібито чисто. Ні-ні, є оцей Макдональдсник. Так, відстрілюємо ще одного поганця. Так, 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 так. Ще все готово. Нібито чисто в цьому коридорчику. Нікого тут з присутніх немає. Продовжуємо далі наш шлях. Займаємо нові позиції. Тут знову порожньо. Ой, я мазилу не можу влучити. Ще два роботи їде, та ви знущаєтеся. Я ненавиджу вас, коли ви випускаєте вибухівку. Так, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Все, є один. Давайте ще одного знищимо. Так, під'їжджай, під'їжджай, поганцю. Є. Готово, ще одного знищили. Ще того можна було б Макдональдсника знищити, і було б взагалі чудово. Так, давай, давай. Є. Все, ми тебе перемогли. Давайте далі. Знов ці роботи. Давайте зараз їх швиденько відстріляємо. І лишається лише оцей один. Бачите, він викидає вибухівку, і це також нам наносить якусь шкоду. Так, давай ще один разочок. Все. Ми його перемогли, і він викинув вибухівку. Бачите, от хотів, щоб вона вибухнула. А вона сама автоматично вибухає. Добре. Ось дуже багато оцих пакунків, які ми отруювали покупців. Ммм, вогнеметчики. Отже ж ви такі поганці. Працюйте на цього засранця, на цього Рональда. Так, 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 давайте, давайте. Вибухівка. Так, о, дивіться, кого ми зустріли. Ми зустріли цього самого Рональда. Він знову з мене сміється, що я не зможу зупинити його план і що він переможе. Але я його запевняю в тому, що твої плани отримують фіаско. Ти програєш, Рональде. І знову він випустив цих засранців. Ну добре, давайте зараз їх швиденько відстріляємо. Так, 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 давай. Ох ти ж поганцю. Викидає мене цю вибухівку. Так, давайте ще разочок, ще разочок. Так. Давайте ще одного підстрелимо робота. І ми зайшли на склад. Тут, крім цих Happy Mealsів, ще зустрічаються набої. А набої, як ви знаєте, корисна штука. Потрібна дуже. Коли ти по цих сирунах стріляєш, по цих роботах чи охоронцях, так стріляємо. Давайте ще один вистріл. Готово. Ще одного завалили, а там якийсь робот ходить. Оце, цього, напевно, бугая буде найскладніше завалити. <laughs> Я впевнений в цьому. Давайте далі, далі розшукувати тут все. Так, я вже майже дійшов до кінця. Так, ще набої. Так, і в останній скрині оглядаємо. Тут також нічого немає, в цій скрині має щось бути. Так, є важіль. Все, ми зможемо врятувати нашого друга Боба. Так, відчиняємо, ну і продовжуємо далі наш шлях по цій фабриці. Так, ну нікого немає. Бачу, зник наш Рональд, цей поганець, тримає когось в заручниках.
Та й взагалі, що він виробляв там. Так, давайте його звільнимо, нашого друга Боба. Все. Все, друже, ми тебе звільнили, він нам дякує за те, що ми його врятували. Тепер говорить, що нам потрібно дістатися до головного контрольного місця, де керує всім Боб. І треба зруйнувати його плани вже там. Так, давайте пошукаємо. Тут має бути якийсь важіль, бо про це говорив Боб. Тому давайте тут все розшукувати. Так, в цій скрині немає. Давайте отут поглянемо. О, є, важіль є. Тепер ми можемо піднятися ще вище. Ще вище підіймемося. І дізнаємося ще якісь там <laughs> таємниці. Будемо знову відстрілюватися від тих макдональдсників. Так, підіймаємося до гори. Тут у нас, я так бачу, вже підйом на, на гору, на дах. От знову ці макдональдсники ще й вибухівку порозставляли. Думають, що я зараз підійду і наступлю на цю вибухівку, але я хитріший. Я не піддамся на цю вибухівку. Ось бачите, пощастило мені. Щоб зараз я би побіг би і все було б мені. Кінець. The end. Так, відстрілюємо ще раз по ньому. От ще ж вибухівка ця. Треба обійти. Ні, <laughs> мені не вдалося обійти. Тут або пан, або пропав. Це як ще? Давайте вистрілимо. Є. І бачу, ще один маленький лишився на вертольот... на вертолітній площадці. Все, готово. Ми тут всіх зачистили, всіх перемогли. Оця вибухівка не набридає. Так, тепер давайте сюди підстрибнемо. Тут у нас відкрите, відкрите вікно. Так. Ось ми вже дібралися до контрольної панелі Рональда. І він, от бачите, тут робота. <laughs> Робота випустив. Буде складно, напевно, з ним воювати. Так, давайте біжимо, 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 біжимо. Я вже декілька разів програв. Так, бачу, цього разу, напевно, що я переможу. Так, давайте в нього вистрілювати. Так, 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 давай, все. Так швидко? Я думав, це буде довше. Все, ми зруйнували плани Рональда. Ми маємо багато доказів проти нього. Ми можемо про це доповісти, доповісти в поліцію. Так, знаходимо вихід із цієї фабрики. Все, Рональде, тобі кінець, твоїм планом настав крах. Всі знатимуть, що ти виробляв, що ти виробляв з невинними людьми. Так, давайте ще оцих поганців. Так, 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 підбігайте, підбігайте, хлопці, підбігайте, кожного переможу, кожного заб'ю. Так, оцих ще троє, треба двоє охоронців, вогнеметчиків прибрати. Так, і останній. Все, готово. Тепер можна тікати звідси. Тікати з цієї фабрики. Так, все, тікаємо звідси. І кінець, кінець даної мапи. Ну, ця мапа також була прикольна, бо тому що ми от відстрілювалися від макдональдсників, від всяких там його посіпак. Ну і ось така у нас е, була мапа. Ну, дане відео закінчилося. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. І також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники, слава Україні, слава Збройним силам України!